Отримали ось такі мішечки. Це є Джордж, і в ньому буде входити білизна, носочки і колготки. Мішечки всі по 20 кілограм. Білизна доросла. Це про дорослий я говорю мікс. В основному доросла білизна. Попадаються от топи. Дуже багато, дивлюсь, запаковане все. Чоловіче, але чоловіче поки що одненька упаковочка нам попалась. Багато мережева. Попадаються ще рукавички. Отаких упаковочок буде, мабуть, зо дві, зо три, так як нам пояснив постачальник. Зараз ми подивимось. Так, ще одна упаковочка. Купальнички суцільні, топи, от мережевні трусики. Гарненька така білизна, видно, що така свіженька. Утяжечки, чоловіча, друга упаковочка попалась. Все, так, таких чотири упаковочки попалось. Білизни чоловічої білизни зовсім мало, в основному жіноча і носочки. Значить, там носочки, білизна і пару упаковочок.